Ну і від Північної Кореї до Південної міністр оборони України Рустем Умєров зустрівся з президентом Південної Кореї Юн Сук Йолем. Український міністр поінформував його про ситуацію на лінії фронту, зокрема в Курській області РФ, адже саме там, за даними південнокорейської розвідки, перебуває щонайменше від 10 до 12 тисяч північнокорейських солдатів. В зв'язку з цим Південна Корея і Україна домовились продовжити обмін інформацією про розгортання військ КНДР у Росії, а також про обмін зброєю та технологіями, розповіли в офісі президента Юн Сук Йоля. Водночас в Сеулі не уточнили, чи обговорювалось питання надання Південною Кореєю зброї Україні. Ну а як пише видання The Korea Herald, Умєров нібито отримав від президента Володимира Зеленського доручення знайти можливості для співпраці з Південною Кореєю і попросити її про військову допомогу. Так, делегація начебто мала представити Сеулу список побажань, до якого увійшли б зенітні ракети і артилерійські установки. Зазначається, що після зустрічі з президентом Юн Сук Йолем український міністр оборони зустрівся з його радником з національної безпеки Шін Вон Сіком і міністром оборони Південної Кореї Кім Йон Хюном. Втім, про що говорили посадовці, наразі невідомо. Втім, що варто обов'язково зауважити, самі корейці, південнокорейці, не дуже позитивно, м'яко кажучи, ставляться до ймовірної військової допомоги Україні. Як передає агенція Reuters, згідно з останніми опитуваннями, чому я сказав м'яко кажучи, бо згідно з останніми опитуваннями 82% жителів Південної Кореї виступають проти прямого постачання зброї в Україну, хоча більшість респондентів все-таки розглядає міцні військові зв'язки між КНДР і країною-агресоркою Росією, тобто як загрозу. Як нагадує Reuters, Україна раніше зверталась до Південної Кореї з проханням надати їй озброєння, і Сеул у відповідь заявляв, що може розглянути можливість такої допомоги. До слова, як вказали журналісти, на відміну від сусідньої, приміром, Японії, яка теж уникає прямих поставок озброєння Києву, Південна Корея є одним з найбільших у світі збройових експортерів. Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий директор Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, доєднується до нас. Пане Олексію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Пане Олексію, ну отож, стосовно візиту Андрія, перепрошую, бачите, Андрій Єрмак в голові і все тут. Візиту Рустема...
Це зрозуміло, да.
Так, перепрошую. Ну, просто часто на слуху це прізвище в міжнародних різних перемовинах. Отож, Рустем Умєров, так, поїхав до Південної Кореї. Вочевидь же ж, такі візити плануються заздалегідь, вочевидь, приймаюча сторона, ну, прораховує, яка прораховує мету, вона, ну, там, розуміє там, цілі так само візитерів, ну, і принаймні якась рамкова там відповідь має бути в них заготована. Тож, все ж таки, чого туди поїхав Умєров і на що ми можемо розраховувати за результатами цього візиту?
Ну, я думаю, програма мінімум — це те, що, скажімо, зараз вже, наскільки я розумію, вже більш-менш налагоджується і буде продовжувати розвиватися. Це обмін розвідданими.
Угу.
От, очевидно, що південно-корейська сторона, вона зацікавлена в тому, щоб отримувати інформацію з України про те, що роблять там північні корейці, як вони беруть участь, як вони реально показують себе на полі бою і так далі. Натомість ми, безумовно, можемо від них отримати теж не менш важливу для нас інформацію про армію Північної Кореї, її стан, а також розвіддані. Я вже не кажу, що, можливо, там і можуть бути брати участь і якісь радники з боку Південної Кореї або спеціалісти з психологічної війни, які допоможуть знайти можливі шляхи для якоїсь агітації або розагітації серед північних корейців. Хоча, я думаю, найкраще для цього це буде, звичайно, якраз наша зброя, яка їм покаже, що означає воювати з Україною. Тому що так, в принципі, я думаю, що вони накачані ідеологічною пропагандою Кіма, вони отримують фінансову допомогу, і навіть якщо вони будуть нести втрати, ну, я думаю, що все одно вони будуть продовжувати виконувати накази, але зрозуміло, що чим більше втрати, тим гірший буде їх психологічний стан, і тим важче їм буде виконувати ці завдання, які поставлені перед ними. Що стосується, тобто я думаю, що про це теж йшла мова. Так?
Я перепрошую, пане Олексію, перш ніж ви перейдете, перш ніж продовжите, я хотів би уточнити. А от дивіться, от стосовно цих північнокорейських військових, як тільки стало відомо про їхню участь вже і їхнє прибуття до Росії, пам'ятаєте, тоді було багато розмов, ну багато, не багато, але вони були, про те, що Південна Корея може бути зацікавлена саме от в полонених північнокорейцях, і що це, ну скажімо, з нашого боку може бути певним таким, та не буду я підбирати слів, певним таким товаром, так, який ми можемо запропонувати Південній Кореї, отримавши щось у відповідь. Зараз якось ці розмови стихли. Ну, от їм це насправді виявилось не цікаво, чи може ми забагато взамін просили?
Ну, я думаю, що такі речі, вони обговорюються, але вони дійсно обговорюються за зачиненими дверима. Більше того, так само за зачиненими дверима, як ми бачимо, і йдуть і переговори нашого міністра оборони в Південній Кореї. Отже, я переходжу до якраз другої частини, другого завдання, яке стоїть в ході візиту Умерова до Сеула, це, безумовно, військова допомога. Ми знаємо, що Південна Корея надавала нам нелетальну допомогу, спасибі на тому. От, але очевидно, що нам потрібна військова допомога, тим більше от за умов, коли там неясності з американськими поставками і так далі. Тобто, насправді, Південна Корея може нам поставити і артилерійські снаряди, от, і іншу техніку. Ви правильно сказали, що вона є важливим експортером. Чи Південна Корея піде на це? Чи буде про це оголошуватися? Ну, ми ж маємо розуміти, що, до речі, не всі рішення оголошуються. Ми бачимо це публічно, да? Ми бачили це на цій епопеї з застосуванням атакамсів по Storm Shadow по Росії. Розумієте, з того, що я читав, очевидно, що Південна Корея насамперед в чому вона зацікавлена? Звичайно, вона зацікавлена в тому, щоб послабити Північну Корею. Ясно. Да? Але крім цього, ми маємо розуміти, що ситуація на Корейському півострові, вона дуже складна. І північна КНДР, так звана, вони сильно залежать від... Раніше вони найсильніше залежали від Китаю. Зараз Росія якби перебирає цю залежність на себе, але Китай лишається впливовим. І хоча ми здебільшого говоримо якби негативно про роль цих країн, зокрема в обході санкцій проти Північної Кореї, але ці країни також впливають на... Вони не зацікавлені насправді в тому, щоб Північна Корея розгортала якийсь ядерний конфлікт, так? Тому що це може повернутися боком, тому що там же стоять американські війська, які оснащені ядерною зброєю. Тому я думаю, що тут дуже складний, якби, ну навіть не трикутник, а тут багатокутник, в якому зав'язані ці різні країни. Ну і якщо говорити про США, то очевидно багато що буде залежати від того, яку, скажімо, стратегію буде обіймати Трамп щодо Північної Кореї. І я думаю, що від цього значною мірою теж залежатиме, як поведе себе Південна Корея або Республіка Корея. Так, це її офіційна назва. І ми пам'ятаємо, що Трамп, до речі, політика Трампа щодо КНДР під час його першої каденції, вона виявилася такою, я не знаю, наївною або Ну, тої, яку себе абсолютно не виправдали.
Не виправдали.
Знаєте, багато експертів ставили питання: ну, зустрінеться Трамп з Кімом, де вони у В'єтнамі зустрічалися.
Ну, вони три рази зустрічалися, якщо я не помиляюсь.
Ну і що? Що?
Три рази зустрічались, це ж навіть не одна зустріч була.
От. І, ну, я вже не пам'ятаю, скільки там було. Може, три я сумніваюся, що.
Три, так.
Ну, добре. Бо виглядало, що Трамп хоче умовити Кіма поставити на паузу ядерну програму і так далі. Ну, а для чого це Кіму? Розблокування санкцій? Ну так. От, але він може, ми бачимо, що він зараз може обходити, виходячи із союзу з Росією. Тому тут побачимо, яку позицію займе Трамп, чи він буде збиратися якось нарощувати тиск на КНДР.
Так.
А як нарощувати цей тиск? Ну, ніхто ж не знає насправді, тому що всі можливі санкції, вони застосовані. І санкції, до речі, схвалені Радбезом ООН, тобто за участю Росії і Китаю. Але ці ж самі санкції можна обходити, тому що Росія і Китай їх обходять. Тому, підбиваючи підсумки, я б сказав так, що ну, ми будемо сподіватися на те, що Південна Корея, вона знайде резерви для того, щоб постачати зброю до України. Тим більше, що ви правильно зазначили, що вона є потужним експортером зброї. Я також припускаю, що багато речей з цих переговорів не буде розголошуватися. Ну і я думаю, що можлива певна пауза до того, як стануть яснішими плани Трампа саме от на Корейському півострові. На що він розраховує, як він бачить подальшу дипломатію свою, а і американську військову присутність. Тому що якщо в Європі американська воєнна присутність, вона ставиться під сумнів Трампом, то мені здається, що в Кореї це явно не так.
Пане Олексію, дуже дякую. Продовжив би, в мене є ще питання до вас, продовжив би залюбки цю дискусію, але то вже, напевно, там буде тема іншої розмови. Мусимо завершувати. Дякую вам дуже за розмову. Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий директор Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Про візит Рустема Умєрова до Південної Кореї говорили з ним.